У тунелі, між перегонами, серед темряви, за вікном оживала картинка. Ця реклама наробила тоді багато галасу. Сотні чоловіків кинули пити, тому що подумали, що в них почалась біла гарячка. І ми зробимо таку. Я буду сидіти і ніби пропонувати книгу пасажирам. Найголовніше, ми пустимо чутки, що у одній з книг у тексті описано місце, де сховані десять тисяч баксів.
Так, стривайте, всього десять?
Ви справжній профі! Так! сто тисяч доларів!
Угу.
Звичайно, що класичну рекламу в інтернеті, на телебаченні, білбордах ми теж використаємо. У когось є антигістаміни, будь ласка.
Що саме потрібно?
Антигістаміни, укол, салюс один.
Пасажири, у кого є препарат Салюс один? Давайте, давайте сюди скоріше! Що ви?
Я не бачу.
Якось
Берись, берись, все буде добре, все.
Кладіть його так, щоб йому було зручно.
Нічого, хлопчик, нічого. Будеш гарним хлопчиком, будеш як ти. Ну, є одне питання. А от е, таке гіпотетичне. Яке покарання можна отримати, якщо хтось чисто теоретично, е, так навіть от не по-справжньому, а випадково
Вбив людину.
Але якщо сплановано вбивство, яке скоєно групою осіб, покарання максимальне від десяти років.
Ого, так багато.
Так, спокійно. Це якщо нас <laughs> вбивць, тобто, знайдуть, а якщо ні?
Ну, якщо не знайдуть вбивць, тоді нічого.
Так. О, це нам підходить, але оплати сеанс і пішли.